Ну що, Семене, ти вже всі доріжки розчистив?
Ой, всі, аж зіпрів. А у тебе готово все? Скоро ж колядники прийдуть.
Все-все готово. І пиріжки, і цукерки, і кутя, щоб була вся рідня у нас до пуття. Риба, боби, голубці, пироги, щоб обминали наш двір вороги. І варенички з сметаною враз, щоб все в нашому домі було гаразд. Тільки що ці колядники довго не йдуть. Ти знаєш, кажуть, в тому домі добра не буде, як у колядники минають. Я он чую, чую, у Варвари уже співають.
А я чую, у Івана вже за столи сідають, уже ложками тарабанять.
У тобі одне в голові. Ти хоч гроші приготував колядникам?
Конечно, повні кишені ось.
Ой, я чую, чую, вже й до нас ідуть. Оттуда, оттуда, і потім відходь, відходь, відходь.
Зі святом величним, зі святом урочистим вас вітаємо. Нині ми на Україні.
Ой, дякую щиро, красно дякую.
З ним приходить радість кожну хату всюди. Як часи минулі, знов святкують люди.
Дякую вам, люди добрі.
Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Тож дозвольте, господиня, поколядувати, та ще й нашій козі поскакати.
О, де коза ходить, там жито родить. Де коза ногою, там жито копною. Тупни, кізочка, рогом, хай жито стане стогом. Заходьте, люди добрі.
Заходь, заходь, кізонько, заходь, заходь, Люба. От клята коза ніяк не хоче заходити. Кізонько моя люба, понюхай, як пахнуть пироги з маком. Пішли, може, нас пригостять.
Ого, коза, ого, сірая, розвеселися,
Розвеселиться по всьому дому, по веселому. Господине, а купіть у мене козу.
А навіщо мені така твоя коза? У тебе не коза, а кляча, а до того ще й ледача.
Не паскудь мою козу, вона в мене гарна, майже молода, та ще й з козенятами маленькими.
Ой, Семене, може й справді купимо козу? Буде молочко у нас щодня.
Дві купимо.
А що ти хочеш за свою козу?
Та небагато хочу. Мішок вівса, ячменю і гривні в жменю.
Ой, та де ж ми тобі гривні візьмемо? Ти що, не знаєш, криза на Україні? Семен, гривні є в нас?
Нема, одна капуста залишилася.
Капуста підійде?
А вона зелена?
Біла.
Ой, хай буде й біла. А ще моя коза, як же вона вміє гарно танцювати.
А ну подивись.
Де коза ходить, там же й городить, де коза має, там і лягає, де коза луку, там же й дасть вінку. Коза упала, не жива стала, ніжки протягла, ріжки витягла.
Що ж це робиться, люди? Були в Києві, в Луцьку, але такого не було. Все ж було по-людськи.
Ой, людоньки, що ж робити? Зовсім не жива коза стала, а така ж гарна, добра була, і до їжі невибаглива. Доктора, доктора треба! Кого лікувати? Кого лікувати? Коза, коза!
Врятуй!
Коза! Коза!
Ой, я зовсім глухий коза. Так, зараз ми полікуємо.
Врятуй лікарю мою козу.
Зараз ми дамо укола козі. А ну, зараз коза готуйся.
Та що ж ти робиш, коновал? Щоб коза встала, та дай же їй шматочок сала. Дай козі ячміну жменю.
Так. Та, він, мабуть, свій диплом купив, он хіба ти не вчився якогось там в інституті, нічого не знає.
Купив, купив, диплом купив. Купив.
Та й кусок сала, півса, о!
Щоб коза встала.
Кого ж я буду лікувати? Кого ж тут лікувати? Кому укол давати? Ой, коза, а чому ж ти не таких людей?
Блідий, а ну покажи.
Що це я блідий, що це я блідий?
Покажи, козак, свого язика.
Гарний. Гарний?
Ой, який червоний язик! Бідний ти козак, язик червоний як буряк. Треба приготувати мікстуру.
Та яку мікстуру я боюсь.
Готуємося до процедури.
Ой, боюсь, ой, діти, боюсь, боюсь, господи, я спасай.
Готуємося до процедури.
Не бійся, ми тебе зараз переодягнемо у Миланочку, рідна мати не здогадається, хто ти.
Готуємо мікстуру. Ну, добре, добре, пішли зі мною. А хазяїна, а позолоти нам ручку, всю правду розкажу, як ти в новому році будеш жити, здоров'я, щастя нагадаю.
Тільки ти, циганка, не збреши. Ти всю правду розкажи, тоді позолотю.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну-ну-ну-ну-ну. Ждем.
Так сховав гроші, що й не дістане.
Та що ж це таке? Та, мабуть, нічого немає у нього там.
Або жабу.
О, є, золота. Я циганка молодая, і танцюю, і співаю, і усім в новому році щастя нагадаю. Подивлюся у майбутнє, ще й на карти кину. Нагадаю я достатку в кожної родину. Хай погане все зостанеться у році старому, а здоров'я, щастя і мир хай буде в новому. А тепер мої ще циганочки вам хочуть нагадати.
Ми циганки молоденькі, погадаємо вам гарненько. Нагадаємо щастя долі, щоб всього було доволі.
Молодець.
Ой, добре.
Будьте щедрими на гроші, діамантові ви наші. Я скажу вам щиро правду, бачу вашу долю гарну.
Дякуємо. Ой, яка наша Миланочка гарна та вмієш. Як калина за мисці.
Ой, яка гарна ж ваша дівчина тут стала.
А гарна наша Миланка, гарна.
І не впізнати.
Не впізнати, да, не впізнати. Ой, дайте я такій гарній дівчині та й послухаю пуль.
Не дай та слухати. Не треба, не треба.
Дякую вам, любі гості, Гарне привітання. І запрошуємо до нашого частування. Може, ви нам ще пісню яку заколядуєте?
Я коза периста, маю років 300. В новому році будьте всі з миром і щастя вам! Щоб наша господиня була світла, як світлі дни.
Дякую вам, люди добрі.
Щоб родило жито і пшениця.
Ой, дякую.
Дякую вас, дорогі гості, за добрі слова, за гарні побажання.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.